Всім привіт! Мене звати Оля, і я створюю гарні затишні ілюстрації у програмі Krita, а також навчаю інших, щоб вони теж могли створювати затишні ілюстрації. В цьому короткому відео я хочу розказати, як ми можемо переміщувати наш об'єкт по холсту і як можемо змінювати його розмір. Покажу це на прикладі кількох варіантів. За переміщення і зміну розміру об'єкта у нас відповідають ось такі дві кнопочки. Стрілочки, які дивляться в чотири сторони, і е, кнопочка у вигляді квадратика з крапочкою посередині. Ці два інструменти відрізняються за своїми властивостями один від одного. Стрілочки, які дивляться в чотири сторони, цей інструмент відповідає тільки за переміщення об'єкта по холсту. Більше він ніяких функцій не виконує. А от квадратик з крапочкою посередині, це таке кодове слово, він і переміщує об'єкт, і може змінювати його розмір. Давайте розглянемо, як саме це відбувається. Отже, коли ми обираємо наш об'єкт, навколо нього з'являється ось така рамочка. По кутах нашої рамочки, посередині кожної лінії ми бачимо квадратики маленькі. Коли ми наводимо на них курсор, ми бачимо, як курсор змінює свою іконку. Тобто, якщо ми розташовуємо курсор посередині об'єкта, ми бачимо, у нас курсорчик стає у вигляді чотирьох таких стрілочок, які по боках дивляться, як <laughs> значок нової пошти. Це означає, що ми можемо переміщувати наш об'єкт в різні боки. Якщо ми наводимо курсорчик в будь-який куточок нашого прямокутничка, в будь-який куточок, бачимо, як стрілочка стає, вона дивиться по діагоналі. Що це означає? Це означає, що ми можемо зменшити наш об'єкт або збільшити наш об'єкт по цій діагоналі. Для того, щоб наш об'єкт змінював пропорційно наш розмір, на клавіатурі, якщо вона у вас є доступ до клавіатури, ми зажимаємо кнопочку Shift, Shift, і ми можемо зменшувати тоді пропорційно розмір нашого об'єкта.
Так само, коли ми нажимаємо на квадратик, який знаходиться посередині лінії. Так само зажимаємо Shift, курсорчик у нас дивиться вгору вниз, стрілочка, і так само ми можемо зменшувати розмір нашого об'єкта. Якщо Shift ми зажали, то у нас пропорційно це відбувається. Якщо у нас немає доступу, то тоді наш об'єкт буде просто сплющуватись. Або, якщо ми нажимаємо збоку на цю, цей квадратик, то тоді наш об'єкт буде звужуватись. Також є теж така функція. Бачите, зараз курсорчик виглядає у вигляді кругових стрілочок. Це означає, що ми наш об'єкт можемо крутити, як нам, по яких сторонах нам треба його поставити. Це потрібно, наприклад, якщо ми якийсь елемент намалювали, і потім хочемо його випрямити, якось підлаштувати під нашу ілюстрацію, то ми можемо використовувати цей інструмент з кодовою назвою квадратик з крапочкою посередині. Але є кілька варіантів, як ми можемо змінювати розмір об'єкта і переміщувати його. От зверніть увагу. Перший спосіб відноситься от зараз на цьому прикладі з каченям. Чому все каченя я могла переміщувати повністю? Тому що зверніть увагу, там, де шари у нас, у мене зараз включений тільки один шар. Тобто це каченя у мене зображено на одному шарі. І це дуже важливо, про що нам треба пам'ятати. Якщо ви щось намалювали на одному шарі, то тоді цей інструмент буде підлаштовуватись і обирати всю рамочку, всі елементи, які зображені на одному шарі. Давайте подивимось, як це виглядає. Тут каченя у мене на одному шарі намальовано, тому коли я використовую цей елемент, цей інструмент, у мене обирається повністю все каченя. І з цим доволі просто працювати, коли у нас а, на одному шарі щось зображено. Тепер давайте подивимось, що робити, якщо у мене каченя буде намальоване на окремих шарах. Я завжди так працюю, всі елементи ілюстрації я малюю на окремих шарах. Особливо, якщо ці елементи пересікаються один з одним і знаходяться на а, один над одним, наприклад. То щоб мені щось виправити, я малюю на окремих шарах. І тепер давайте подивимось. От у мене є каченя, воно намальовано на різних шарах. Зверніть увагу, я можу виділити, наприклад, от поставила я курсорчик, да? І у мене виділився один шар малювання. Я нажимаю на квадратик з крапочкою посередині і бачимо, в рамочку цю виділилось тільки оце одне око каченя. І з цим елементом я теж можу працювати. Наприклад, я хочу змінити форму ока, переставити його по-іншому. Це дуже просто можна зробити. Зменшити, збільшити, звузити і так далі. Тобто, якщо я працюю з окремим елементом, я можу цей інструмент застосовувати і вже працювати з окремим елементом, не затрагуючи всю ілюстрацію, весь мій об'єкт, каченя моє. Це дуже просто. Але що робити, якщо вам треба змінити розмір? Ви малювали все на окремих шарах, але вам треба пропорційно змінити розмір всього об'єкта, який у вас намальований. Що можна при цьому зробити? Є кілька шляхів, як це робиться. Перший. Ми просто зверніть увагу на поле з шарами. Біля кожного шару у нас є око, яке показує, що у нас зображено на цьому шарі, і ми можемо цей шар приховати. І є віконечко маленьке, на якому зображено, показується, що зображено на цьому шарі. Між ними є поле, таке квадратик маленький чорний. Ми ставимо галочки біля тих шарів, які нам потрібні. В даному випадку <clears throat> мені треба змінити розмір всього каченяти пропорційно. Тому я ставлю галочки і таким чином виділяються всі шари, які мені потрібні. І нажимаю на квадратик з крапочкою посередині, і у мене виділяється повністю весь мій об'єкт. Якщо якийсь елемент мені не потрібно змінювати, тоді я галочку біля нього не ставлю. І таким чином ми можемо змінити наш об'єкт, його розмір, переставити його по холсту, переміщувати і так далі.
Це такий простий спосіб. Але іноді, коли ви малюєте велику ілюстрацію, і в ній буде не десять шарів, а і двадцять, і тридцять, і сорок, то це не дуже зручно кожен раз обирати кожен шар, який вам потрібен. Якщо уявити, що тут ще будуть якісь там дерева, сніжок, задній план, то це незручно, ви постійно будете плутатись, який саме вам елемент треба обрати. Є ще інший спосіб, як це можна зробити. Дуже хороший спосіб – це згрупувати наш об'єкт. От я виключаю, як це виглядає. Виключаю всього мого каченятку, щоб його не видно було. І у мене є вже створена група. Тобто, з чого ця група складається? Давайте подивимось. Вона складається з усіх шарів, які у мене були. Також ця група складається з підгруп. Наприклад, я малювала каченя, шапочка, шарфік, око. Це все різні шари малювання. А ще ця група складається з підгрупи. Тобто кожну ножку і ковзанку цю я згрупувала теж в одну групу, поклала це. І таким чином, коли я нажимаю на слово «група», тобто е, назву цієї папочки, де лежать у нас всі необхідні нам шари, тоді також обирається повністю весь, все, весь об'єкт, який мені треба переміщувати. В цьому випадку вам треба слідкувати за тим, щоб у вас був активний саме той шар, який вам треба переміщувати. Якщо вам треба перемістити весь об'єкт, тоді ви нажимаєте на слово «група», її цифра, яка там присвоюється. Коли це у вас виділено в групу, і тоді ви можете переміщувати весь об'єкт, який вам потрібен. Але якщо ви оберете якийсь шар з цієї групи, то, звісно, що і переміщуватись у вас буде тільки той шар або слой малювання, який у вас зараз активний. Так само в цій групі у мене є підгрупки такі. Наприклад, група двадцять один – це ніжка ось ця. Тобто я можу окремо від всієї цієї групи переміщувати окремий елемент і змінювати його розмір. Так само, якщо у мене стоїть виділений група двадцять один, то це значить, що всі шари, які встанов... входять в цю групу, будуть переміщені або змінені їх розміри.
Якщо мені треба конкретно якийсь шар змінити, то тоді я розгортаю цю групу. Тут є такий трикутничок, бачите? От сюди я нажимаю, трикутничок вниз дивиться, і тоді я обираю той шар, який мені треба змінити або перемістити кудись. То я завжди все групую в ілюстраціях для того, щоб мені було зручно. Якщо щось відноситься до одного об'єкта, це буде у мене однією групою. Як нам створити цю групу? Давайте я вам це розкажу в наступному відео. Бажаю гарного дня! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Напишіть в коментарях, якщо у вас залишились якісь питання.